Можна сказати, що виник під час Євромайдану. Це були люди, експерти, які вже коли було зрозуміло, що режим рухне точно, це ми зрозуміли вже після законів 16 січня, тому що ще до середини січня вже здавалося, що Євромайдан поступово так напруга спаде, якщо, ну, далі буде заморожена ситуація, нічого не буде відбуватися, це буде якийсь дуже довгий процес, можна і 2 роки стояти, ми були трошки розчаровані цим. Але після того, як Янукович спробував за допомогою своєї більшості ухвалити диктаторські закони в Раді, ми зрозуміли, що довго цьому режиму не залишилося після перших смертей. Ми почали напрацьовувати такий собі невеличкий пакет законопроєктів, які ми запропонуємо новому уряду, коли він з'явиться в нас. І, власне, новій більшості в Верховній Раді. Ну і ми зрозуміли вже після того, як режим пав, що це не справа якогось там набору із 10 законопроєктів. Реформи, вони потребують системного підходу, роботи в цій сфері, постійно напрацювання нових і нових змін, адаптація до українських реальностей, дошліфовування існуючих законопроєктів. Ми зрозуміли, що Євромайдан, він не може завершитися, він може завершитися на вулиці, але не може завершитися в голові. І, власне, Революція гідності, вона повинна була перетворитися в революцію ефективності. Ми об'єднали найбільші аналітичні центри України, зараз це близько 50 організацій всеукраїнського рівня, місцевого рівня, які працюють над написанням текстів законопроєктів, а також постанов Кабінету міністрів і просувають їх у парламенті. Власне, з'явилося це об'єднання на базі партнерства «Новий громадянин», яке має в собі близько 800 організацій, і також на базі громадського сектору Євромайдану. І першочерговими напрямами реформ ми виділили реформу виборчого законодавства, антикорупційну реформу, децентралізацію та регіональний розвиток, медіареформу. Складаємо от такий порядок денний. Це один із перших таких порядків денних, то, здається, другий, який ми пропонували. Зараз у нас вже сьомий, бо він включає в себе от 10 законопроектів, навіть більше, 16. Тобто ми пропонуємо депутатам законопроекти, подаємо їх в парламент. У нас є партнери в парламенті, це міжфракційне об'єднання «Платформа реформ», 28 депутатів зараз в нього входять. Ми їх об'єднали от на нашій громадській ініціативі, підходили, говорили, казали, чи згідні от ви бути нашим провідником реформ у парламенті. Якщо люди погоджувалися, ми їх долучали до цього міжфракційного об'єднання. Щотижня ми маємо з ними засідання, пропонуємо їм законопроекти. Ось на останній тиждень у нас було чимало таких законопроектів до них. От наразі за 2 місяці нашої роботи в нас є сім ухвалених законопроектів і одна постанова Кабінету міністрів.